Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Тиші світлиці урочі, серцем читало дитя, сині Шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Вічно дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній вашій світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря потому змовкнуть навік.